Послання тисяча двісті вісімдесят два. Матір Спасіння. Божих ангелів можна просити молитися за вас, але не просити надати вам сили. Неділя, тридцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, сімнадцять двадцять. Мої дорогі діти, ви ніколи не повинні молитися до Божих ангелів, тому що вони Його слуги і прагнуть тільки віддавати славу Богові та виконувати Його найсвятішу волю. Молитва є актом поклоніння, і коли ви звертаєтеся до Божих ангелів з Його небесної ієрархії, то це завжди повинно бути з наміром просити їх молитися за вас. Якщо ви намагаєтеся спілкуватися з небесною ієрархією ангелів, то це повинно бути тільки прохання про їхню допомогу і провід, щоб ви могли виконати найсвятішу Божу волю. Ті з вас, які вважають, що можуть отримати сили від Божих ангелів, помиляються. Сила, дана ангелам, може походити тільки від Бога, і ви ніколи не повинні використовувати їх як замінник молитви до Нього. Так багато душ сьогодні намагаються спілкуватися з ангелами з егоїстичних міркувань, щоб отримати сили, які не мають нічого спільного з Богом. Одержимість ангелами може призвести до жахливої прикрості, бо може притягнути духа зла, якщо ви будете необережними. Коли ви закликаєте Божих ангелів на допомогу, то ви повинні завжди спочатку благословити себе святою водою, а потім вже просити їхньої помочі в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви цього не робите і використовуєте будь-який предмет, не пов'язаний з християнством, то, закликаючи ангелів на допомогу, ви можете запросити духа зла у своє життя. Якщо таке станеться, то викорінити його виявиться майже неможливим. Занурення у спілкування з ангелами може привести до заняття окультизмом. Якщо таке станеться, то ви будете притягувати тих ангелів, яких мій Небесний Отець викинув з неба. Вони тепер бродять по землі сотнями тисяч, шукаючи притулку. Душі, які залишають себе відкритими на їхній вплив, можуть швидко вплутатися у світ духів, який не від Бога.
Як тільки ви приймете цей підземний світ, ви не матимете миру. Ці впалі ангели затягнуть вас у павутину обману. Спочатку за допомогою таких ангелів ви будете відчувати надію, а потім переконання, що можете контролювати всі аспекти свого життя. Врешті ви будете помилково вважати, що повністю контролюєте свою власну долю. Ваш розум заповнить кожне фальшиве уявлення миру. Але невдовзі після цього ви будете почуватися дуже нещасними. Зацікавленість тими духами, яких ви вважаєте Божими ангелами, але які не належать до Його царства, приведе вас до занять окультизмом, який засліпить вас на правду і знищить ваші душі. Бог не надав своїм ангелам дозволу давати вам дари, тому що вони можуть походити тільки від Нього. Божих ангелів можна просити молитися за вас, але ніколи не можна просити надати вам світських благ чи духовних сил. Якщо ви поклоняєтеся ангелам і шукаєте ці речі, то ви винні в порушенні першої Божої заповіді. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.